І сьогодні якби продовження або початок заготівлі корму починається з скошування. Наскільки це важливо і як це впливає на чистий зріз та рівний зріз, а також відновлення пасовища і при використанні куновської техніки. Взагалі, коли ми говоримо за кун, це, напевно, що ми були піонерами в ріжучому брусі, саме ріжучий брус дисковий. Раніше використовували сегментного типу, в 1968 році було розроблено і на сьогодні якби всіма виробниками використовується. Вся наша сінозаготівельна техніка виготовляється в місті Саверн, звідки пішло, по суті, історія успіху компанії KUHN в світі. Настільки це якби вона вдала і інноваційна, що не хватило власного виробництва Франції і був побудований завод в Сполучених Штатах Америки. Для Сполучених Штатів виготовляється на заводі, який знаходиться на їхній території, для Європи виготовляється на європейському відділенні. Я думаю, що ми будемо йти, там дуже багато буде презентацій, посилань, ексклюзив, патент, патент, ексклюзив, і насправді це дуже інноваційні продукти. І ми виготовляємо на сьогодні косарки, в тому числі косарки, про яку будемо говорити, як і для себе, так і для наших конкурентів. До прикладу, джондіровські косарки, вони ідентичні з куновськими. Інші світові виробники теж розміщають в нас виробництво, і ми продовжуємо виробництво. Що ми робимо? Просто красимо в їх корпоративні кольори. Вони лінійка надзвичайно широка. Є косарки без плющення, це лінійка в нас GMD, вони бувають навісні, причіпні. Все, що заїжджає на територію України, ми все з плющенням, тому що швидкість висихання має значення на якість кормів, і через що завозимо косарки з плющеннями. Тут теж пішли, пропонуємо зразу саме дорожче рішення, тому що з плющенням може бути навісна косарка, але буде вимагати більш важкий трактор і потужний, може бути з боковим розміщенням тягового бруса, це буде вона загонного типу. Все, що ми пропонуємо, це з центральним розміщенням тягового бруса, і вона може працювати ліворуч, праворуч по ходу трактора. Позиціонуємо косарки під різну потужність. Це 3,10, 80 кінських сил, це мінімальна потужність. 3,5 метри, о, дякую. 3,5 метри – це 100 кінських сил, і та 4 метри – це 120 кінських сил. На сьогодні ринок, раніше ми продавали всі косарки трьохметрові, на сьогодні ринок зміщається в сторону 3,5-4 метри та широкозахватних потрійних комбінацій. Тому що фаза, то, що говорив Юрій Олександрович, дуже коротка, ферми постійно збільшуються, нарощують поголів'я, і процес треба вкладатися в 3, 4, там, 5 днів.
Косарки можуть бути потрійні, це фронтальна косарка, взаді подвійна, і ми пропонуємо рішення від 8 метрів до 13 метрів. Є звичайні косарки з плющенням, а є ще з транспортерними лентами, які можуть транспортувати. Ми можемо об'єднувати валки, ми можемо формувати ліворуч, праворуч, все в залежності від задач, які необхідні. Серцем будь-якої куновської косарки це є ріжучий брус. Я в Куні працюю понад 10 років. За цих 10 років вже відбулося, це вже третій ріжучий брус, який оснащується. Спочатку були в нас 303 косарки, яких ми вже не випускаємо 8 років, а вони ще працюють в хазяйствах. Тобто ми, коли говоримо кун, ми говоримо за дуже ресурсну техніку. В Хмельницькій області хазяйство «Маїс», де косарка 303 напрацювала 6,5 тисячі гектарів, вона була перепродана іншому фермеру, де відпрацювала, це Візит, Хмельницький район, теж великі тваринники, де відпрацювала 2 роки, після того вони купили ще наші дві косарки. Це завжди дуже довга історія роботи. І багато клієнтів, в яких недостатньо велика кількість тваринницьких ферм, вони являються клієнтами на вживану техніку КУН, тому що розуміють, що це надовго. Еволюція відбувалася наступним чином. Спочатку це був ріжучий брус складений, були резинові ущільнювачі, і було залите мінеральне масло. І, в принципі, цю технологію використовують до сьогодні дуже багато наших конкурентів. Мінеральне масло треба було замінювати кожних 250 годин. Еволюційно пішов брус суцільний і почала заливатися синтетична олія. Синтетична олія дозволила нам не обслуговувати ріжучий брус на весь срок експлуатації. З одної сторони, це спростило експлуатацію косарки, з другої сторони, це нівелювало помилку механізатора. В ріжучий брус заливається 2,6 літрів масла. І якщо не буде витриманий горизонт під час зливання масла, у нас був один випадок, коли залишилося 400 грам масла в ріжучому брусі, доливається порція, починається перегрівання бруса. Тобто, так як він не обслуговуваний, ми уникаємо будь-якої помилки під час експлуатації. Ідея взагалі ріжучого бруса зроблена таким чином, щоб підшипники, які обертають тарілки, винести вперед, для того, щоб збільшити площу контакту ножа з рослинними рештками. За рахунок цієї площі у нас відбувається дуже якісне зрізання, і після проходження косарки в нас ніколи не буде залишатися рослинних решток. Ну, там їх називають бороди, вусами, по-різному. За рахунок цього перекриття. Також ріжучий брус зроблений таким чином, Що ці тарілки, які обертаються, масу подають всередину, вони рознесені ширше. Ті, які холостий оборот, вони зроблені вужче. Для чого це зроблено? Зроблено для того, щоб зменшити тягове зусилля на косарку за рахунок ріжучого бруса, мастила і рознесеного дисків, а також торсіонної підвіски. Ми досягнули економії відносно попередньої косарки на 18% тягового зусилля. Тобто, відповідно, в нас є два варіанти, як ми, щоб встигнути в строки по скошуванню. Це або ширина косарки, або швидкість скошування. Про швидкість скошування я покажу, на що ми здатні. І по висоті зрізання, як правило, всі відштовхуються висота зрізання, це повинна бути від 8 см до 12. По-різному підходять, іноді відштовхується від формування нижнього бутона, тому що ми повинні вище зрізати для того, щоб відбувалося швидше відновлення рослини. Багато хто скошує вище для того, щоб розподілити рослинні, ну, там, люцерну в нашому випадку на стерні, щоб внизу було піддування, не було контакту з ґрунтом. Ну, бувають випадки, коли потрібно збільшити більший об'єм маси, і ми можемо знизити висоту зрізання до 4,5 см. Ми, напевно, що унікальні, хто може здійснювати такий низький зріз, який регулюється за рахунок лиж. Лижі це вони контактують з ґрунтом, змінні. І тут теж, як про ресурсність, це те, що ми можемо їх міняти, вони міняються тільки за рахунок двох болтів в двох місцях кріпляться. І універсальність, те, що ми можемо, косарка може працювати в дуже широкому діапазоні. Чому ми можемо скошувати на невелику висоту? Тому що сам брус косілочний, він дуже низький, і вона низько знаходиться від землі, і нам не треба робити агресивний кут атаки. Коли ми робимо агресивний кут атаки для того, щоб зменшити висоту зрізання, ми можемо зачіпати землю, пошкоджувати ножі. Будь-який контакт ножа з ґрунтом, це може призвести до розбалансування тарілок. І через що ножі міняються тільки парами, і їх навіть не рекомендується точити, щоб не розбалансувати тарілку, щоб продовжити срок експлуатації. Коли ми говоримо за якісне зрізання, тут за рахунок великих шестерень ми забезпечуємо лінійну швидкість ножа 2700 метрів в хвилину. За рахунок того зрізання відбувається дуже швидко, ми не роздрібнюємо стебло, не як не мульчувач. Відповідно, під час відновлення рослин відбувається швидше і не попадає Не попадає, ну, і не хворіє. Центр ножів, вони проходять рівно через центр підшипника, і за рахунок цього ось косарка, виходить, збалансовано розподіляє навантаження і в тому числі запорука сроку експлуатації. Весь крутний момент і ця лінійна швидкість відбувається за рахунок того, що ми працюємо з шестернями великого діаметру. За рахунок того, що шестерні великого діаметру, у нас менша швидкість обертання їх всередині ріжучого бруса, і в нас завжди є вщеплені 2-3 зуби. Ну і через це в нас збільшується і його ресурсність. Як правило, взагалі ідеальні умови, коли ми перескошування, приходять люди, збирають каміння, там різні речі. Но не завжди це відбувається в реальному житті. Ми можемо, і може бути пошкодження безпосередньо тарілки. Для того, щоб ми не ушкодили брус, в нас стоїть система захисту. Система захисту, зверху кріпиться тарілка, шестерня заходить от якраз в ці місця, в нас стоїть проточка, і коли стикається тарілка з перешкодою, в нас йде обрізання тарілки. Вона падає назад, тарілка важка, їй не вистачає швидкості, щоб летіти між вальцями. Ринок рухається двома шляхами. Перший, ну, напевно, що є три варіанти. Перший – це те, що використовує KUHN, і ми тут це ексклюзивне рішення. Друге, коли взагалі брус не має системи захисту, і тоді може бути пошкоджено, а брус – це, напевно, що 50% вартості косарки. Третє, коли в цьому місці обрізається шплінт і косарка піднімається вверх. Але коли через рік-два експлуатації забивається вінт, по якому вона повинна підніматися вверх, тобто рух, і вона залишається в нижньому положенні, і вона б'є всі сусідні тарілки, і ремонт виходить суттєво дорожчий. Є хазяйства, які ніколи не стикалися з цією проблемою, є хазяйства, які стикалися, але заміна відбувається дуже швидко. По теж ексклюзивних рішеннях це ми на сьогодні єдині, хто використовує салінблоки для того, щоб постійно йде вібрація від ріжучого бруса на косарку, щоб її стабілізувати і погасити ці шкідливі вібрації. Друге, це от місце, де кріпиться тарілка, в нас болти проходять через повністю весь ріжучий брус. В багатьох наших конкурентів вони кріпляться зверху, і тут зосереджене, сконцентроване навантаження, і тут відбуваються тріщини. Ну, ви можете Ну, ми можемо показати багато фотографій, але якби це є проблема, за рахунок цього в тому числі відбувається, збільшується теж ресурсність бруса. По системі кріплення ножів, вони бувають болтові, зараз всі приходять по систему FastFit, коли ми монтировку віджимаємо нижню пластину і вставляємо ніж. Ножі повинні бути всі гострі, від цього буде залежати якість зрізання і від цього буде залежати економія пального. Якщо ножі будуть тупі, це може призводити до витрат по пальному на 12%. Ніж у нас повністю обертається всередині тарілки, навіть коли він наїжджає на перешкоду, він може сховатися безпосередньо за тарілку, тим самим не пошкоджуючи корпус сусідній. І стоїть направляючий на болті, де він повертається, стоїть направляючий той канал, і коли тарілка починає крутитися, він знаходить в цьому місці центробіжна сила, він фіксується і відбувається його правильне положення. До речі, є ножі звичайні, є ножі посилені. Ну, все залежить від того, з яким об'ємом ви працюєте. Для того, щоб забезпечити рівне положення ріжучого брусу відносно поля, треба і косарку стабілізувати. Швидкість косарки, якби нормально вважається, це 12-16 км на годину. А косарку насправді важко стабілізувати, йдуть двома шляхами. Це пружинна стабілізація, пружини можуть бути горизонтальні, можуть бути вертикальні. У нас були в історії і перші рішення, і друге. І ми перші, хто прийшов, це торсіонна підвіска. Що дала нам торсіонна підвіска? Вона дала нам можливість вирівняти і навантаження і ліву і праву сторону, щоб вона працювала з однаковим зусиллям. Чому це важливо? Тому що коли в любій косарці йде центральний редуктор, і тоді крутний момент передається на праву сторону, і з правої сторони розподіляється на ріжучий брус і розподіляється на вальце. Відповідно, права сторона завжди буде довантажена. За рахунок торсіона ми можемо це зробити дуже точно. І ця стабілізація нам дозволяє працювати на дуже великих швидкостях. А можна включити відео? Я просто звідси не зможу. Це відео було знято в минулому році. Агрохолдинг 2012 у нас купив 4 преси. І там різноманітні косарки, прес-мережі компанія ТХ продала. Це стара косарка, їй вже 4 роки. І ми вирішили для себе зрозуміти, з якою швидкістю вона працює.
В ролику зараз повернеться оператор, у нас швидкість 35 км на годину. Максимально, що ми розігнали, до 42 км на годину. Йдеться мова, я не говорю, що це правильне скошування, просто веду мову, подивіться, як стабільно рухається ріжучий брус, вона не травмує луг і вона не пошкоджує рослинні рештки. Ну, якщо це, напевно, що критичні і це момент шоу, то багато хазяйств, які скошують на наших косарках при швидкості 20 км за годину, в тому числі і маїс. Тобто ця косарка може скошувати швидше, ніж наш конкурент за рахунок якраз саме торсіонної підвіски. По плющенні пропонуємо два варіанти. Ми пропонуємо більш популярне, то, що є зараз на Україні, це вальцеве плющення, це робота з бобовими культурами. Раніше в нас були шевронові вальці, як протектор в трактора. Конструктора порахували, що саме таке плющення, така форма дозволяє збільшити якість плющення на 18%, тому що більше ламели, які переломлюють стебла люцерни і дозволяють працювати при більшій швидкості і при більшій масі. Як альтернатива, коли багато хазяйств переходить на злакові культури, у нас є пальцеве плющення. І, звичайно, що важко придбати косарку для бобової культури і окремо придбати для злакових. Через що стоїть редуктор, і редуктор ми можемо регулювати дві швидкості обороти: більш агресивне плющення і більш лагідне. Це теж якби цікаве рішення, коли це здійснюється через коробку передач, як правило, всіх наших конкурентів міняються шківи. Тобто верхній шків ставиться на низ, нижній наверх, і це ременева передача. Процес адаптації відбувається дуже швидко. Всі крутні моменти передаються теж ексклюзивні рішення від KUHN через редуктора. Тут стоїть набір шестерень, так як стоїть в вантажних автомобілях між колінвалом і розпредвалом. Немає ніяких ременних передач. І для того, щоб забезпечити довговічність, стоїть власні масляні насоси, які змащують її, і стоїть система захисту зрізні болти. От тут вони знаходяться. Три болти стоїть в комплектації, а один в роботі. Коли відбувалося спрацювання, він просто переставляється. Ну, з досвіду є косарки вже понад 5-6 років, де ця система не спрацьовувала, просто якби стоїть, щоб додатково захистити. І пошкодити може бути не тільки агресивна робота ножів в луг і неправильне налаштування робочого стола, а й також ширина коліс. Тому що, як правило, ми заходимо рано, коли ще достатньо вологи, для того, щоб не було колійності і витримався горизонт, ми ставимо широкі колеса, це 380 або 400 метрів, в залежності від косарки, які інтегровані всередину, щоб зменшити її полоси розвороту. І не дивлячись, що колеса інтегровані всередину, ми можемо формувати за собою валок від 1,20 м до 2,70 м, а можемо знімати дифузори, і маса буде проходити над колесами і розстеляти на всю ширину.
Тобто рішень є дуже багато. І буквально пару слів. Паралельно з причіпними косарки центрально розміщеним тягобруса ми пропонуємо сьогодні кінцевим клієнтам потрійні комбінації. Тому що вже є ферми, де 5,5 тисяч дійного стада. Ну, якби це постійно нарощується, і питання популяризації цієї техніки виникає. На сьогодні ми пропонуємо саму ширшу потрійну комбінацію на ринку шириною захвату 13,5 метрів, яка буде повністю в транспорті. В транспорті 3 метри ширина і 4 метри висота. Вони можуть бути з транспортерами, можуть бути без транспортерів. І та як машина довга, і взагалі дуже багатьох нашої техніки, для того, щоб забезпечити її стабільність, Stabi Drive – це теж якби патент Куна, коли привідний вал, він, на якому відбувається обертання, він стоїть під кутом і він загружає на поворотах зовнішнє колесо для того, щоб вона стабільно рухалася.